Вашій увазі пропонується інформація про стан законності та правопорядку у місті Кузнецовську за 9 місяців поточного року та вжиті заходи прокурорського реагування з метою забезпечення конституційних прав і свобод громадян та інтересів держави. Діяльність прокуратури міста впродовж 9 місяців поточного року та в цілому була спрямована на захист від неправомірних посягань, гарантованих Конституцією України та законами України прав і свобод людини і громадянина, державних та суспільних інтересів. У ході організації та проведення перевірок основну увагу було приділено на захист прав і свобод громадян, які не спроможні через фізичний чи матеріальний стан, похилий вік або інших поважних причин самостійно захистити свої порушені чи оспорювані права і свободи, а також осіб, які потребують державної підтримки та допомоги, соціальних груп населення, економічних інтересів держави. Впродовж 9 місяців 2011 року за результатами роботи прокуратури міста з питань правозахисної діяльності порушено 11 кримінальних справ. З них у сфері захисту конституційних прав одна кримінальна справа, економічних відносин 7 та 3 кримінальні справи при виконанні рішень судів та інших органів. За результатами розгляду 103 документів реагування до відповідальності притягнуто 40 посадових осіб органів державної виконавчої влади та місцевого самоврядування, з яких 28 посадових осіб органів контролю, 103 посадові особи підприємств, установ, організацій, відшкодовано 1,9 мільйонів гривень збитків, з яких 32 тисячі до бюджету. Принесено 48 протестів на незаконні акти та дії посадових осіб. 20.10.2011 року стосовно депутата міської ради складено протокол про вчинення адміністративного корупційного правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 172 частиною значком 2 Кодексу України Кодексу про адміністративні правопорушення. Депутатом порушено обмеження, зазначені в частині 1 статті 6 Закону України про засади запобігання та протидії корупції в частині отримання неправомірної вигоди. Прокуратурою міста вживаються заходи на покращення роботи щодо представництва інтересів громадян та держави, у тому числі в частині розширення діапазону категорій позовів. За вищевказаний період пред'явлено 47 позовів на загальну суму 1 мільйон 470 тисяч гривень, з яких 35 позовних заяв на суму 818 тисяч судами розглянуто та задоволено. В порядку цивільного судочинства прокуратурою міста пред'явлено 9 позовів на загальну суму 14 тисяч гривень, в порядку адміністративного судочинства 19 позовів на загальну суму 446 тисяч гривень, в порядку господарського судочинства 17 позовів на загальну суму 1 012 тисяч гривень та в порядку кримінального судочинства 2 позови на суму 8 тисяч гривень.
Стан реального виконання судових рішень за позовами прокуратури міста за 9 місяців 2011 року становить 84 тисячі гривень, в тому числі 40 тисяч гривень в порядку цивільного судочинства та 44 тисячі гривень в порядку господарського судочинства. В порядку нагляду за додержанням та застосуванням законів Кузнецовським міськвідділом внутрішніх справ скасовано 68 незаконних постанов з питань дізнання та досудового слідства. Однією з важливих функцій прокуратури є підтримання державного обвинувачення у судах. Протягом 2011 року за участю державних обвинувачів розглянуто 85 кримінальних справ. Серед злочинів, за вчинення яких мешканці міста найчастіше потрапляють на лаву підсудних, є крадіжки та грабежі, злочини у сфері незаконного обігу наркотиків, нанесення тілесних ушкоджень різного ступеню тяжкості. Упродовж зазначеного періоду прокуратурою міста розглянуто 34 звернення громадян, з них задоволено 10, скеровано для вирішення в інші відомства 28. Здебільшого громадяни звертаються в прокуратуру за захистом своїх прав щодо виплати заборгованості по заробітній платі, на дії та рішення органів міліції з питань соціального захисту, порушення законодавства у сфері земельних відносин. За 9 місяців поточного року на території міста відзначається зростання рівня злочинності. Так, на зазначений період на території міста зареєстровано 177 злочинів проти 152 злочинів за аналогічний період минулого року. Таким чином, зростання злочинності складає 16,4%. Однак хочу зазначити, що кількість вчинених злочинів на території міста на 10 тисяч населення є значно нижчою, ніж в області і в Україні в цілому. З метою покращення криміногенної обстановки в місті впродовж другого півріччя прокуратурою проведено дві координаційні наради за участі керівників правоохоронних органів міста з питань стану додержання законодавства по боротьбі зі злочинністю, в тому числі з її проявами в організованих формах, забезпечення захисту прав і свобод громадян від злочинних посягань. В результаті вжитих заходів прокуратурою міста на виконання цих координаційних та міжвідомчих нарад порушено 5 кримінальних справ, одна з яких у сфері захисту конституційних прав і свобод, це щодо невиплати заробітної плати, 3 кримінальні справи у сфері бюджетної сфери та одну кримінальну справу при виконанні рішень судів та інших органів складено, як уже зазначалось вище, один протокол про вчинення адміністративного корупційного діяння. З врахуванням зростання загальнокримінальної злочинності на окремих її категорій та окремих її категорій начальнику Кузнецовського міськвідділу внутрішніх справ скеровано 2 подання. В другому півріччі прокуратурою проведено дві міжвідомчі наради, на які були запрошувалися і міська рада, і контролюючі органи, а саме на яких обговорено стан дотримання законодавства діяльності контролюючих органів та стан додержання бюджетного законодавства. За результатами проведення нарад розроблено комплекс організаційно-практичних заходів на усунення недоліків та прорахунків. Значна робота проводиться прокуратурою міста і по інших напрямках. Все Вживаються виключні заходи до того, щоб діяльність прокуратури була прозорою. І надалі прокуратура міста стоятиме на варті зміцнення законності в регіоні та спрямовувати свою діяльність першочергово на захист прав громадян та інтересів держави. Я хотів би проінформувати присутніх про те, що в даний час проходить інтенсивне реформування органів прокуратури, зрештою, в якому кінцевому результаті ця структура буде займати своє місце в сфері правоохоронних органів, суттєво воно не зміниться, але які повноваження, якими повноваженнями і функціями буде наділено, на даний час єдиної думки не існує. Але певні кроки стосовно цього вже зроблені на сьогоднішній день, і ми в цілому їх підтримуємо, і підтримку цей процес реформування знаходить і Венеціанської комісії, проходять ці заходи, які планується вжити, експертизу відповідних європейських структур та отримують своє схвалення. Я вважаю, що поряд із прийняттям, оновленням, скажімо, кримінально-процесуального законодавства, законодавства України про прокуратуру і іншого законодавства, що стосується діяльності правоохоронної системи, будуть лише позитивні результати. В першу чергу прокуратура буде відмовлятись від тих функцій, які на сьогоднішній день притаманні, які фактично лякають, скажімо так, суспільство, лякають Європу. І діяльність буде набагато ефективнішою і набагато прозорішою. І в першу чергу можу запевнити всіх присутніх, ну я думаю, що ваша думка з моєю в даній ситуації збігається. Прокуратура – це не каральний орган. Прокуратура – це орган, який в першу чергу створений саме для захисту прав та інтересів громадян, суспільства і держави. І в кінцевому результаті ми робимо всі одну і ту саму роботу. Я щиро вдячний всім присутнім за ту підтримку, яку ми отримуємо, і допомогу в здійсненні при виконанні своїх функцій. І хочу надалі закликати всіх до плідної співпраці. Потрібно завершити ту давню епопею з встановленням відеоспостереження по місту, хоча б розпочати і побачити, чи воно буде давати ефект, чи не буде давати. Чи варто на те потім тратити гроші, чи не варто. Хоча можу сказати, що з досвіду інших міст і населених пунктів це має надзвичайно великий ефект, і навіть якщо ті камери взагалі не підключені і не працюють, ну просто висять там, це вже має велике значення. І крім того, в першу чергу, що це попередження вчинення тих правопорушень, а в другу чергу, що навіть якщо хтось і не знає, і не побачив, і проігнорував, все-таки його вчинив, то є можливість використати той запис як докази в подальшому і довести Скажімо, щоб винні особи понесли покарання. 177 злочинів, навіть якщо 177 на 40 тисяч населення, у нас кількість злочинів, хай буде на 41, у нас кількість злочинів на 10 тисяч населення є значно нижчим, ніж по області. Тобто, скажімо, навіть з врахуванням цього зростання у нас криміногенна ситуація в місті набагато краще, ніж в інших населених пунктах. Тепер стосовно причин, чому ці цифри такими є. Щоб не вдаватися в корінь самої проблеми, на 1 січня 2010 року для порушення кримінальної справи за майнові злочини, тобто там йшла мова про крадіжки по частині першій, тобто некваліфіковані види, і шахрайства. Там необхідна була сума 900 з чимось гривень. Зараз, якщо в мене є записано, то я скажу точно скільки.
Воно так точно і не потрібно. Просто 900 з лишнім, а зараз.
900 з чимось гривень треба було для того, щоб порушити кримінальну справу за фактом крадіжки. От. І фактично все відбувалося таким чином. Да, був спад злочинності, все було хорошо, все було красиво, все відбувалося таким чином. Фактично на 900 гривень для того, щоб щось вкрасти, це вже треба, щоб було щось суттєве. Людина пише заяву про те, що в мене проникли в квартиру, викрали телевізор, міліція проводить перевірку, встановлює, що телевізор придбаний 2 роки назад за 3 тисячі гривень, тобто все реально. Далі з рахуванням методики оцінки цього майна по мінус там 2% за кожен місяць його експлуатації, його вартість залишається, це та як по законодавству, 350 гривень. Для порушення кримінальної справи треба 900. Приймається рішення про відмову порушення кримінальної справи в зв'язку з малозначимістю цього діяння. Ну повірте мені, що збитки на 1000 гривень навіть для мене є дуже суттєвими. Я вже не кажу про пенсіонерів, соціально незахищену категорію громадян. І в зв'язку, тобто цифри сформовані, а з 1 липня 2010 року законодавець переглянув ці варіанти і опустив цей поріг до 90 гривень. Тобто спричинені збитки на порушення справи більше 90 гривень вже стало злочином. І таким чином 152 злочини за 9 місяців минулого року – це є необ'єктивна цифра, тому що туди втрутились оці законодавчі зміни. За моєю прямою вимогою, і в принципі є так розуміння це, і ця вимога виконується зі сторони міськвідділу, як би їм не було прикро за те, що вчинений злочин і він не розкритий, як би він їм не псував статистику, але ніхто цього не приховує. Злочини порушуються. І вони, да, хай вони будуть не розкриті, але вони порушуються. Ми виконуємо закон. Я готов відповісти за ріст злочинності, але я можу стверджувати про те, що злочини не укривались. Підрегулювати цю цифру дуже просто. Та 10 злочинів не зареєструвати, незаконно прийняти рішення про відмову порушення кримінальної справи, і буде не ріст злочинності, а буде її спадання. Але на те діяльність не орієнтована і на цифри ніхто не орієнтується. Якщо говорити по категорійності, то зростання відбулося саме за рахунок цих злочинів.